Сьогодні у випуску. У багатоповерхівці, де п'ять днів тому вибухнув газ, електропостачання відновили, газопостачання немає. Толоку на згарищі храму, яка була пам'яткою архітектури дев'ятнадцятого століття, організували в селі Бірки Кропивницького району. Він згорів торік у грудні. У Кропивницькому закінчується вакцина від кору.
У Кропивницькій багатоповерхівці, де п'ять днів тому у квартирі стався вибух, представники газової служби зібрали мешканців, щоб обстежити в їхніх квартирах газове обладнання.
два і п'ять метрів за секунду. Це цілком достатня тяга для даної квартири.
Ще одне підприємство перевіряє вентиляційні канали.
По всім квартирам, по всім стоякам.
У під'їзді тридцять шість квартир. Газопостачання відключили. Відновлять після звернення балансоутримувача, закінчення перевірки та встановлення пошкоджених дверей у шести квартирах, пояснює майстер газової служби Олександр Краус.
Якщо це все зараз буде, то будемо відновлювати.
Водопостачання та електрика є у всіх квартирах, розповідає Ірина Федорашко, інженерка кооперативу, який обслуговує будинок.
Обстежено та замінено необхідне обладнання в електрощитках поверхових та відновлено на і на ці поверхи, там, де сталася аварія, крім тої квартири, де стався вибух. Ліфт непридатний.
Олена Іщенко мешкає на другому поверсі. Каже, під час вибуху її не було вдома.
Вилетів тільки тамбур, потолок пошкоджений, дуже пошкоджена машина, яка стояла біля е, під'їзду. Без газу, ну, справляємося. Світ є, вода є, там вже. Справляємося.
Ця квартира на сьомому поверсі вище тієї, де стався вибух.
Вирвало двері і, і по- покорежили їх повністю, що восстановлению не подлежат. Так, а, і, і саму стіну, що двері вставляються, ну, но- нову стіну зробили. Так. Там внутрі у дверях стекла повилітали.
Що вам комісія сказала, можна проживати в квартирі?
Можна, так. Да.
Ось ця квартира, де стався вибух. За інформацією голови обладміністрації Андрія Райковича, вибухнув газ. Травмований під час вибуху сорокадев'ятирічний чоловік перебуває в опіковому відділенні обласної лікарні. Попросив не показувати його обличчя. З його слів, вибух стався, коли він увімкнув електрочайник.
У мене взагалі хронічний нежить. Може, із-за цього я не почув запаху газу. Я на декілька секунд, мабуть, даже втратив свідомість. Я пам'ятаю, що в мене загорівся матрас, е- одеяло. Я ще ногами ходив, бо в руки нічого взяти не міг. То я тушив оце його.
Зі слів чоловіка, газової плити у квартирі не було.
Плита була вимкнена ще десь в По вересні чи навіть в серпні минулого року. Вона травить почала газ, я її відключив і вивіз в селях безпеки. І кран в мене постійно був закритий.
А, а ви тоді газовиків не викликали?
Не, ні, не викликав. Я не знав, що треба, я вважав, що сам справлюсь. Може, несправність в самому крані якась, не знаю.
Завідувачка опікового відділення Наталія Корчака говорить, чоловіку потрібна операція з пересадки шкіри.
Площа опіків в нього п'ятнадцять відсотків ураження тіла. З цих п'ятнадцяти три відсотки глибокі, там, де шкіра прогоріла на всю її товщину. Спали набряки з обличчя, пацієнт вже активний, самостійно сідає, ходить, їсть, п'є.
Сказала, лікування з такими травмами триває місяць-півтора. У під'їзді, де стався вибух, відновлять газопостачання не раніше двадцять восьмого березня, за умови, якщо будуть вдома всі мешканці, пояснив майстер газової служби Олександр Краус. У штаб з приводу пошкоджень після вибуху надійшло сімдесят звернень, повідомила телефоном заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Тетяна Савченко. Відселили мешканців п'яти найбільш пошкоджених квартир. Висновків будівельної експертизи про масштаби руйнування будинку поки немає. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Прибирання на згарищі церкви у селі Бірки Кропивницького району влаштували місцеві жителі через три з половиною місяці після пожежі. За підрахунками Суспільного, розбирають завали і шукають вцілілі після речі двадцять людей. Не зробили цього раніше через слідчі дії поліції, пояснює парафіянка Зінаїда Нечитайло.
Нарешті ми дочекалися за три місяці, нам дала поліція дозвіл на прибирання. Всі надіємося, що ми спільними зусиллями зможемо побудувати на місці згарища нову церкву.
Дерев'яний Свято-Миколаївський храм Православної церкви України згорів торік одинадцятого грудня. Вона була пам'яткою архітектури дев'ятнадцятого століття. У церкві зберігалися ікони, датовані шістнадцятим століттям. Пожежу побачили о п'ятій п'ятдесят ранку, згадує Олександр Костенко.
Ми живемо тут через ставок, і воно видно наше подвір'я. І в шість ранку вже ми бачили, як завалилася дзвіниця, як стріляли, ми чули, як вогнегасники.
Ось таким храм був до пожежі. Це відео зняте у квітні минулого року. Після трьох років судів храм перейшов від Української православної церкви до Православної церкви України. Поліцейські розглядають версію підпалу, сказала телефоном речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Продовжується розслідування кримінального провадження за умисне знищення або пошкодження майна. Санкції статті передбачає за вказані дії покарання в вигляді позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
На згарищі жителі знаходять деталі згорілої церкви.
Є гвозді, до речі, такі цікавої форми.
Ще ті, що церкву будували і з'єднували її деталі, знаходимо ми, то це все збирається окремо для того, щоб щось піде в музей.
Були знайдені фрагменти металевих хоругв, які ось обгорілі залишки, ікони, частини із панікадила центрального, також старовинного. Також можна бачити залишки бійків для дзвонів, фрагменти ікон обгорілих, Почаївської Божої Матері, випадкова радість.
Каже, все знайдене на згарищі буде на зберіганні у будинку культури. Богослужіння поки проводять у прихрамовій будівлі, яка була хрестильною. Староста округу села Михайло Сергієнко розповідає, на відбудову церкви зібрали шістдесят тисяч гривень.
Відкрили рахунок валютний і такий на гривневий у банку. Трохи здали туди, і я звернувся до наших фермерів. Наш частний фермер дав тридцять тисяч. В середньому десь п'ятнадцять мільйонів треба.
За підрахунками старости, на проєкт відбудови церкви треба двісті тисяч гривень. Толока тривала п'ять годин. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід керівниці відділу земельних відносин Завалівської селищної ради. Засідання було в закритому режимі на вимогу адвоката. Він заборонив називати прізвище і показувати обличчя підзахисної. Знімальній групі дозволили зайти під час оголошення рішення суддею. Жінку затримали працівники Ес Бе У двадцять другого березня. На цих світлинах момент затримання. Підозрюють її в отриманні хабаря дві тисячі доларів за надання в оренду земельної ділянки комунальної власності підприємцю для розміщення автомийки, сказав прокурор Сергій Ожох.
В разі доведення вини покарання загрожується у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років.
Підозрювана працює начальницею Завалівського відділу земельних відносин з лютого двадцять першого року. Є депутаткою Голованівської райради, розповіла Суспільному телефоном секретарка селищної ради Тетяна Москальчук.
Довгий час працювали, ніяких таких зауважень чи геть я не замічала, що в неї такі були склонності. Вона пройшла в нас конкурсний відбір і працювала на посаді начальника відділу з питань земельних відносин.
Підозрювана від спілкування з журналістами відмовилась.
Кілька слів запитань задати з приводу цієї справи.
Адвокат Олексій Пільгуй просив на час досудового слідства обрати для неї запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Прокурор – тримання під вартою.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в межах строку досудового розслідування, цілодобово заборонити відлучати з будинку, в разі необхідності за дозволом слідчого або прокурора Відвідувати медичні установи для проходження лікування.
Обвинувачення клопотатиме про відсторонення керівниці управління земельних відносин від посади, сказав прокурор. Рішення про подання апеляції ухвалить після ознайомлення з повним текстом ухвали.
Клопотання про відсторонення від посади вже здано до суду. Чекаємо призначення дати розгляду.
Підозрювана коментувати, чи вважає себе винною, відмовилася.
А чи можете сказати, чи вважаєте ви себе винною?
Адвокат сказав, мають п'ять днів, чи подаватимуть апеляцію, ще не вирішили. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому закінчується вакцина від кору, паротиту та краснухи. У другому центрі медико-санітарної допомоги її немає з дев'ятого березня, каже заступниця головного лікаря Людмила Смірнова. За її даними, з початку року тут щепили двісті десять дітей. Це дев'ятнадцять відсотків від загальної кількості, які підлягають вакцинації.
В тому році у нас було залишки ще з двадцять першого року, у нас було дев'ятсот вісімнадцять доз, і отримали ми всього двісті тридцять п'ять доз.
Кропивничанка Звіда Рибка свою доньку від кору щепила торік з запізненням на два місяці. Говорить, не було вакцини.
Кожна дитина повинна бути захищена від хвороб, які оточують нас навколо.
Є п'ятнадцять дітей, які відмовляються від планової вакцинації від кору, і десять дітей, які не вакцинувалися за рахунок відсутності вакцини на даний момент.
Вакцина зберігається в холодильнику за температурних умов від двох до шести градусів. Ось вона.
чотирнадцять доз вакцини від кору, паротиту та краснухи залишилися у приватній клініці. За підрахунками лікаря Ісмаїла Пагієва, її вистачить на місяць.
Був розподіл ще минулорічний, тобто в нас ну, під час повномасштабного вторгнення там декілька місяців був так сказати, просідання вакцин, їх деякий час не було, але потім вони поступово більше до кінця року почали надходити.
В області є дві тисячі шістсот доз вакцини від кору, розповіла головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Є одиничні дози вакцини у місті Кропивницькому. На початку року ми мали чотири тисячі шістсот п'ятдесят доз. У лютому місяці область отримала як гуманітарну допомогу ще дві тисячі шістсот доз вакцини.
Пояснює, вакцинація від кору, паротиту та краснухи входить до календаря обов'язкових профілактичних щеплень. Вакцинувати дітей треба в один рік і шість. Ці дві дози вакцини забезпечують захист людини від недуги. Ліки від кору не існує. Останній випадок кору на Кіровоградщині зафіксований чотири роки тому.
В Україні вже зареєстровані випадки кору, це поодинокі випадки кору, але ми знаємо, що кір відноситься до вірусних гострих захворювань, яка небезпечна ускладненнями і є дуже заразним інфекційним захворюванням. Кір передається повітряно-крапельним шляхом, тому ми не виключаємо, особливо воєнний стан, завезення на територію нашої області будь-яких збудників інфекційних захворювань.
Каже, від Міністерства охорони здоров'я має інформацію, що найближчим часом відбудеться розподіл вакцини. Точної дати нині немає. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Це у Кропивницькому репетирують учасники міжнародної акції «Хори за мир». До неї приєдналися вихованці шести музичних шкіл області та Кропивницького музичного коледжу. Акція відбулась напередодні.
Я дуже люблю співати і приймати участь, участь в різних концертах. І, хо, і хочу підтримати Україну, щоб вона була мирною і незалежною.
Акцію влаштували, аби за допомогою співу закликати до миру. Вперше її організувало торік Європейське хорове товариство, розповів член правління Всеукраїнського хорового товариства Петро Андрійчук.
Іспанець, хоровий диригент, ім'я його Маріано Гарсія з Гіньйона, так це в Мадриді, керівник хорового колективу, він же і є е, автором цієї платформи «Хорів за мир». Минулого року провів акцію, в якій взяли участь іспанські, португальські та ряд інших хорових колективів. Коло тисячі в колективах взяло участь коло двадцяти п'яти тисяч учасників. Цьогоріч він звернувся до українців, щоб ми були теж дотичні до цього, до цієї акції. І він залучає всю Європу, весь світ, щоб привернути увагу до трагедії людства, до сьогоднішньої війни.
О тринадцятій годині учасники заспівали латинською мовою «Даруй нам мир». Акція одночасно через онлайн-трансляцію тривала в різних куточках світу, каже й організаторка в Кропивницькому Оксана Шпудейко. Вона завідувачка диригентсько-хорового відділу і готувала дітей до участі.
Неділі три вони вивчали цей твір, тому що він нелегкий, він на латинській мові. Для маленьких дітей це складно вивчити твір не на рідній мові.
Говорить, на Кіровоградщині, крім Кропивницького, до акції приєдналися олександрійці. Усього сто шістдесят п'ять дітей. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.